Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Триває спеціальний ефір на Radio NV. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, підписуйтесь на Ютуб канал Radio NV. Коли підписалися, то зможете залишати коментарі і ставити запитання гостям наших ефірів. Ну і зараз будемо говорити про ситуацію в небі, про особливості ракетно-дронових атак, які завдає по Україні Росія, ну і про те, що літає на територію Російської Федерації. І навіть як вони зенітками десь біля Твері намагалися збити власний військово-транспортний літак. Значить, підключаємо до розмови гостя, заступник генерального директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, колишній офіцер повітряних сил Збройних сил України Анатолій Храпчинський з нами на зв'язку. Пане Анатолію, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Дуже цікаве повідомлення від моніторингових каналів. Самі росіяни про це писали як про приблизно 10 бортів. Осінтери нарахували навіть більше. Отож, цієї ночі одне за одним понад десяток бортів саме Міністерства оборони Російської Федерації піднялися в повітря з Москви і полетіли кудись на Урал чи, можливо, навіть за Урал. Там і Ан-48С кілька штук, і Ту-154, Ту-134, Ту-214, Іл-62, Іл-76. Отака масова, можна назвати це втеча чи евакуація, про що вона свідчить, якщо, напевно, якихось дуже важливих персонажів перевозили, ну, понад десяток бортів, напевно, це не така вже тривіальна подія. Що ви про неї думаєте і що нам про це розуміти?
Ну, давайте почнемо з того, що насправді борти, які передислоковувалися, це здебільшого літаки, які використовуються командним угрупуванням Російської Федерації для того, щоб там здійснювати якусь логістику. І звісно, що за останній час збільшення ударів з боку України по території Російської Федерації, саме по Московській області, призводить до того, що Росія розуміє, що вона може втратити ці літаки. Нещодавно удар по Іванову, де стоять А-50, аеродром Чкаловський, неодноразово дольот наших дронів. Тому це дає нам розуміти, що Росія просто передислоковує свої транспортно-військові літаки для того, щоб унеможливити їх знищення. Тому що насправді ж, знову таки, в тому Чкаловському знаходиться навіть літак судного дня російський. Тому я думаю, тут більше спроба зберегти техніку, ніж все ж таки якась спроба втекти головного керівництва Росії з Москви, тому що, ну, натяків на це немає, а те, що Росія дедалі більше передислоковує свою авіацію глибше в територію Російської Федерації, це вже є підтвердженим фактором.
Добре, ну і ще про аеродром Мігалова, який був напередодні під атакою невідомих дронів, це Тверська область, і там навіть на відео зафіксовано, як летить якийсь, спочатку це сприйняли за цивільний літак, далі осінтери вже навіть визначили, що це був за літак. Секундочку, от видання Defense Express наводить, що це Ту-134, 154, якраз військово-космічних сил Російської Федерації. Напевно, він вилітав з цього ж аеродрому Мігалово, але що це за координація, коли по ньому намагалися гатити зенітками, щоправда, і не влучили. Як розуміти це? Вони не вміють стріляти, у них немає координації свій-чужий між зенітниками і пілотами. Що взагалі думати про цей інцидент?
Я думаю, не треба забувати, що у російських панцирів є система автоматичного або панцирів, або торів. Ну, в даному випадку, скоріше за все, панцирів, є система автоматичного перехоплення повітряних цілей, які є в повітряному просторі. Навіть без розуміння свій чужий чи цивільний борт, чи не цивільний борт. Давайте згадаємо нещодавну трагедію з азербайджанським бортом, який заходив на посадку в Чечні. Тому тут треба зрозуміти, що системи протиповітряної оборони можуть працювати в автоматичному режимі без системи виявлення свій чужий. Хочу знов-таки нагадати теж випадок знищення українського Боїнгу в Ірані, коли саме російські системи протиповітряної оборони відпрацювали по нашому борту. Тому тут я би сказав би, що тут просто автоматичне спрацювання системи, захисту системи, розгубленість деяких військових, тому що стоїть задача захистити аеродром від нальоту українських дронів, водночас іде передислокація літаків для того, щоб унеможливити їхнє знищення.
Окей, давайте тепер про те, що летить по Україні. Сьогодні була вночі знову комбінована ракетно-дронова атака. Застосовували балістичні ракети, крилаті ракети повітряного і морського базування, ну і багато різних безпілотників, і приманок, і оцих шахедів, і герберів. У суботу, в ніч на суботу, основною ціллю був Київ. Цього разу били по різних містах від Конотопа до Тернополя. Пишуть, що, ну, типу, росіяни, напевно, мали за цілі якісь місця, де вони думають, що у нас знаходяться об'єкти військово-промислового комплексу, але, ну, в Миколаєві знесли просто там півпід'їзда у звичайній хрущовці, п'ятиповерхівці. Ну, тобто, по суті, із точністю в даному випадку у них одне й те саме. І, можливо, ви бачите якісь іще специфіки оцих останніх двох нічних атак, бо вже пишуть і про меншу кількість Ту-95 МС, там 3 Ту-160, і явно їхня не основна роль. Знову після довгої паузи калібри полетіли. Як ви це оцінюєте, що нам треба розуміти?
Ну, знов таки, повертаємося до того, що ворог активно намагається суттєво навантажити наші сили протиповітряної оборони, тому використовує велике різноманіття засобів ураження. Різна ціль, вона по-різному детектується, вона по-різному видна на засобах радіолокації, тому це ускладнює роботу нашим силам протиповітряної оборони. Пригадайте, що минулу ніч, цю ніч, велика кількість засобів, які летять по одних ділянках або по багатьох маршрутах, що ускладнює, в принципі, їх виявлення або перехоплення. Тому тут треба, мабуть, згадати, що Росія воює як терорист, і її головна задача – нанести якомога більше шкоди серед цивільного населення. За ніч близько 12 загиблих, троє дітей. Тобто розуміємо, що Росії не важливо бити по військових об'єктах, їй важливо бити по мирному населенню. Або стріляти, знаєте, от вчорашня масована атака за рахунок балістики по Києву, куди цілилися? Просто цілилися по Києву. Немає сенсу куди, немає значення куди, просто влетіти по якійсь будівлі житловій або ще по чомусь. Тому тут, знов-таки, нам вкотре треба більш ретельніше підійти до планування свого захисту і зрозуміти, що дедалі більше складних речей з'являється в російській техніці. Так, наприклад, навіть на «Іскандерах» з'являються покращені антени для GPS-сигналів, для прийняття навігаційних сигналів. І це вказує на те, що ворог намагається дедалі більше боротися з нашими протидіями. Що для цього потрібно, вкотре буду наголошувати збільшення засобів радіолокації. Їх нам конче не вистачає, їх треба більше набагато. Треба формувати різноманітні системи, які дозволять нам бачити на різних висотах будь-яку ціль, якісно її детектувати і аналізувати, розуміючи, чи це дрон «Шахед», чи це пародія за рахунок, наприклад, не тільки радіолокації або звукової детекції, а й візуального сприйняття за рахунок там певних інструментів. Знов-таки, давайте повернемося до того, що треба, мабуть, збільшувати можливості щодо перехоплення ударних безпілотників за рахунок автоматичних систем. Тобто ми кажемо про турелі, які будуть працювати в автоматичному режимі. Нам не потрібна ціла мобільна вогнева група, нам потрібен лише один пункт, який там або водій з оператором, який керує цією системою. І тут ми кажемо про автоматичне виявлення цілі, перехоплення і початок роботи. Тобто тут роботизована техніка, яка більше якісніше може працювати і може розуміти по кількості ресурсу, коли почати вогонь, коли закінчити вогонь. Безумовно, наші Наші військові, які працюють в мобільно-вогневих групах, вони боги, але ж знов-таки це люди. І подивіться, щоночі поспіль відбувається нальот великої кількості дронів, і це насправді втомлює людей як морально, так і психологічно, так і фізично. Тому дедалі більше треба казати про створення автоматичних систем, які би дозволили виявляти і перехоплювати в автоматичному режимі. Більшість українських компаній, велика кількість, точніше, українських компаній займається вже деякими рішеннями. У нас є рішення щодо перехоплення повітряних цілей за рахунок автоматичного доведення до сектору і вже пошук безпосередньо за рахунок системи з набором алгоритмів, камер з набором алгоритмів, яка дозволяє ідентифікувати цілі і перехопити їх. Тому ворог далі буде збільшувати кількість засобів ураження, буде робити різноманіття за рахунок пусків з різних типів носіїв, і буде далі намагатися прорвати протиповітряну оборону. І не треба це якось пов'язувати з нещодавними ударами по території Російської Федерації, як тут розганяють російські тези, буцімто ми там ударили по Москві, нам це ответочка прилетіла. Ні в якому разі ворог і так щоночі б'є по нам різноманітними засобами ураження, накопичує і б'є більше по тилових містах. Це треба зрозуміти, тому тут треба гуртуватися навколо певних правильних стратегічних дій з нашого боку для того, щоб унеможливити в подальшому роботу ворога.
Добре, ну і профільний канал, який, власне, пов'язаний з повітряними силами, пише, зокрема, сьогодні рано вранці, ну, точніше, ще така ніч майже, 4:30 ранку, по збиттям статистика середня. Напевно, з ракетами для захисту у нас трошечки біда, за що окремо подякуємо дуже відважним і сміливим, це в лапках написано, американським партнерам. Прорвемося і без них. Про дефіцит, можливий дефіцит ракет для ППО. Я думаю, що якщо про це пишуть у публічному просторі, то от я думаю, що цю загрозу мають розуміти і всі в цивільному житті, тому що, ну, правда, як співається, прилетіти може будь-куди.
Насправді, давайте зазначимо, що цікава тенденція відбувається у світі. Нещодавно Нідерланди відмовились від модернізації ракет «Томагавк» для своїх підводних човнів. Тобто це показує те, що Європа вже розуміє, що Сполучені Штати грають погану гру і не можуть бути гарантами того, що вони вчасно забезпечать певним озброєнням. І тут треба зрозуміти, що з нашого боку теж треба шукати рішення, які б дозволили нам би посилити свої спроможності. Зрозуміло, що ми не можемо казати, що от прямо зараз ми можемо виробляти ракети ПАК-3 для Патріотів, для перехоплення балістики. Це найболючіший елемент, який нам потрібен, тому що, знов-таки, пригадайте, практично усі останні масовані обстріли протягом, мабуть, вже більше ніж півроку по Київщині відбувається за рахунок балістичних ракет. Додатково залучаються, наприклад, там крилаті ракети, але балістичні ракети – це пріоритет у Росії, тому що вони, по-перше, модернізують корейську балістику, вони модернізують свою балістику. Росія стратегічно розуміє, що свого часу зменшення озброєння призвело до того, що протидія проти балістики не була ключовим аспектом, і вона втратила свої втрачились деякі потенціали щодо виготовлення таких засобів. Тому вона ставить основну зараз ставку на балістику і на дешеві ударні безпілотники. Тому тут знов-таки треба зрозуміти, що якщо ми кажемо про наші можливості щодо засоби перехоплення повітряних цілей, то тут, в принципі, головним і болючим питанням є лише перехоплення балістики. По інших питаннях є можливості масштабування виробничих потужностей, і французькі ракети є Міка, і є європейські деякі аналоги Таліса і іншого. І зараз от на більшості військових виставок, які ми буваємо, є активна така позиція показувати ракети або класу повітря-повітря, або поверхня повітря для саме перехоплювачів.
Пане Анатолію, повертаємось до розмови про можливості України перехоплювати різні цілі, перш за все балістикою. Юрій Ігнат висловився про те, що росіяни вже якось модернізують і вдосконалюють свої іскандери. І він назвав такі фактори, що йдеться про відстріл радіолокаційних пасток, які кожна ракета може відстрілювати уже під час заходу на ціль. І в разі такої ситуації, то патріоти навіть можуть спрацювати не так ефективно. Ну і росіяни, за словами Юрія Ігната, змінюють траєкторію польоту балістики і, відповідно, ці ракети вже маневрують за квазібалістичною категорією, точніше, траєкторією. Що нам цивільним про це розуміти, наскільки це справді може бути, ну, проблемним місцем?
Ну, насправді проблемне місце, мабуть, не в тому, що це відбувається зміна. Це відбувається зміна за рахунок співпраці трьох країн – Корея, Іран і Російська Федерація. І ми ж бачимо, що суттєво покращилася корейська балістика, суттєво покращилася іранська балістика, навіть якщо вона не використовується в Україні, але досвід, отриманий на війні, імплементується в іранську балістику. Це ми бачили під час останніх ударів по аеропорту Бен-Гуріона, коли системи протиракетного захисту, яких в Україні немає, про які ми мріємо, не змогли перехопити балістичні ракети, які летіли на аеропорт Бен-Гуріона. Стосовно технічних модернізацій, то насправді так, відбувається активна технічна модернізація ракет для того, щоб обходити протиповітряну оборону, і на останній ділянці, термальній ділянці, тобто це 30 кілометрів заходу на ціль, ракета може маневрувати або відстрілювати певні імітатори, які стають основною ціллю для зенитних ракет, а не ракета, яка несеться по цілі. Тому і про це саме казав пан Ігнат. Давайте пригадаємо перший, буквально там пару обстрілів тому, коли Київ не зміг перехопити велику кількість балістичних ракет, тому що була зміна деякої тактики. Тому тут треба казати про захист безпосередньо вже протиракетний. І насправді протиракетний захист теж потребує активної модернізації, тому треба казати про такі системи, як ТХАТ, ЕРО, або якісь стратегічні розробки власні, які б дозволили нам би перехоплювати саме на позаатмосферній ділянці прольоту ракети. Тобто ми кажемо на тій часі, коли вона ще не заходить на ціль. І тут, в принципі, треба казати про співпрацю з нашими європейськими партнерами, тому що це єдиний правильний шлях насправді. У нас велика кількість приватних компаній, які виробляють різноманітне озброєння. Нам є що запропонувати Європі, і найдорожче, що у нас є, це той досвід, який ми отримали на війні. Він коштує велику кількість втрачених життів наших насправді. Про це треба казати, тому що те, що ми навчилися як цим воювати, те, що ми використовуємо. І це треба використовувати як основний елемент для того, щоб, спілкуючись з Європою, пропонувати свої комплексні рішення, наприклад, засоби радіоелектронної боротьби, дрони-перехоплювачі, безпілотні системи. Натомість пропонувати Європі надати нам більше авіації, надати нам більше систем протиповітряної оборони і також створювати фундамент для загального розвитку ОПК європейсько-українського, який дозволить нам створювати єдину стратегію щодо оборони Європи. Тому що зараз, от нещодавно повернувся з Брюсселя, ми там спілкувалися стосовно створення R&D-хабів між Україною і Європою, додатково про взаємодію між європейськими компаніями і українськими. Звісно, що європейські компанії хочуть від українських, щоб українські відповідали певним стандартам, або деяке озброєння відповідало певним стандартам або доктринам НАТО. Тут треба теж пояснювати європейцям, що, вибачте, сучасна війна не передбачає деякі, тобто вона спрощує деякі стандарти, або деякі стандарти робить неможливими або непотрібними, тому що насправді суттєво змінилась лінія бойового зіткнення і які інструменти ми на ній використовуємо. <clears throat> Тому єдина тактика в створенні єдиного ОПК дозволить нам згенерувати появу нових компаній, які будуть більше створювати складних речей, тому що ж, погодьтесь, те, що зброя, яку робить Україна, це дешева зброя. А треба казати про космос, треба казати про зенитні ракети, треба казати про перехоплювачі балістичних ракет. І це вже більш дороговартісні засоби техніки, які можна створити за рахунок наявних фінансувань. Наші компанії зараз на 40% завантажені для забезпечення сил оборони. Тобто ми кажемо про те, що у нас немає достатньо коштів для того, щоб свої компанії фінансувати, а і ми вже не продукти фінансувати, ми не кажемо вже про R&D розробки. Тому тут треба вкотре спілкуватися з Європою. Європа готова пропонувати нам заморожені російські активи для того, щоб ми правильно їх імплементували. Але знов-таки пояснювати Європі, дивіться, ми боронимо усю Європу. Тому давайте працювати над створенням сумісної архітектури безпеки Європи, давайте спілкуватися про створення сумісної архітектури ОПК, яке буде працювати на захист Європи. В подальшому це можна буде використати як основний інструмент із створення, так мовити, оборонного альянсу європейського, який може стати на заміну тому ж самому НАТО. Знов-таки, давайте пригадаємо те, що я нещодавно зазначив, що Нідерланди відмовляються від томагавків. Бачимо, що більшість країн вже передивляється можливість закупівлі F-35, тому Америка стає ненадійним партнером в цьому питанні, а Європа хоче витрачати гроші, не вкладаючи їх в американське озброєння, тобто переносячи гроші, віддаючи Америці, а хоче вкладати в свої спроможності і бачить це як перспективним. Тому цим треба користуватися і залучати європейські кошти до України.
Дуже дякую за ваші роз'яснення, дуже дякую за те, що підключились до ефіру. Нагадаю, аудиторії на зв'язку з нами був заступник генерального директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, колишній офіцер повітряних сил Збройних сил України Анатолій Храпчинський. Шановні, зараз коротка пауза, новини і далі продовжимо спеціальний ефір.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.